Якщо ти любиш дітей, цікава та неординарна особистість, особистість, яка хоче долучитися до змін в нашому суспільстві, тоді тобі до нас. Головною сходинкою у житті кожної людини є школа. І перший, хто зустрічає дитину в школі, це вчитель початкових класів, перед яким стоїть завдання прищепити дитині бажання до саморозвитку, до пізнання самого себе і навколишнього світу, до комфортного перебування в соціумі. Високий рівень домашнього навчання та виховання в усі часи забезпечувала гувернантська система. Сьогодні професія гувернер введена в Україні до переліку спеціальностей, що вказує на її офіційне визнання та активне поширення. Саме в нашому університеті є можливість отримати кваліфікацію вчитель початкових класів, гувернер та отримати роботу в Україні та за кордоном у цій сфері. Випускники Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя – це вчителі нового покоління. Вони є психологічно та емоційно стійкими, з лідерськими та менеджерськими якостями, звільнені від стереотипів і налаштовані на успіх, вміють працювати в команді та одноосібно вирішувати складні завдання. Якісна підготовка молодих фахівців у Ніжинському державному університеті здійснюється завдяки висококваліфікованим викладачам, сертифікованим тренерам НУШ, високому рівню методичного забезпечення університету, матеріально-технічній базі, тісному співробітництву з базами практик кращих шкіл регіону, де студенти можуть застосувати свої знання при виконанні практичних завдань. Завершивши навчання на наших освітніх програмах, ви можете обіймати такі посади: вчитель початкових класів, вихователь групи продовженого дня, асистент учителя інклюзивного класу, керівник дитячого гуртка студії, педагог-організатор, працівник закладу позашкільної освіти, інші посади в галузі освіти. Наші переваги – якісна сучасна освіта.
На нашій кафедрі працюють справжні професіонали. Вступивши до нас, ви неодмінно отримуєте невичерпний досвід, можливість поринути у світ викладання і неодмінно торкнутися внутрішнього світу дитини. Адже саме тут виховують не просто вчителя, а й справжнього друга і товариша для учнів. Саме тут формується взаємоповага, підтримка і неодмінно досягається успіх.
Якщо ти амбіційний, володієш організаторськими здібностями, вмієш організовувати командну роботу, тоді чекаємо тебе на освітній програмі «Менеджмент». Випускники освітньої програми «Менеджмент» можуть обіймати такі посади: директори, генеральний, виконавчий, фінансовий, керівники підрозділу, менеджери з управління персоналом, HR-директор, Менеджер системи освіти, бізнес-консультант. Обіймати дані посади ти можеш на підприємствах, організаціях, державних установах, банках, страхових компаніях, консультаційних центрах, консалтингових організаціях, інноваційних структурах, центральних, державних і регіональних органах управління. Шановні абітурієнти, чекаємо вас на навчання за освітньою програмою «Менеджмент» та іншими освітніми програмами, які були зазначені вище, на кафедрі педагогіки, початкової освіти, психології та менеджменту Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя.